Доброго здоров'ячка всім, друзі мої. Сьогодні будемо грати в ферму вісімнадцятого року. Ми ось до... збираємо картошечку. Та-та-та-та-та-та, збираємо картошечку, збираємо картошечку, збираємо картошечку, збираємо картошечку, збираємо картошечку. Збираємо картошечку. Я люблю картошечку. Я люблю картошечку. Ви дуже любите, напишіть мені у коментарях. Добре, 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 добре. Ідемо на картошечці, збираємо картошечку. Як обично, як обично, збираємо картошечку. Ми їдемо на полі з картошечкою. Їдемо на поле з картошечкою. Їдемо на поле з картошечкою. То що посіяне поле з картошечкою. Та-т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 а. Та-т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 а. Та-та-та-ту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 . Я не хочу дідушку нажимати, бо в мене ж бачите, як мало грошей. Я не хочу, щоб він з мене тратив. Ого, яка фура, подивіться. Бачили? Якась свічаща якась фура. З свічащими колесами. Я в шоці від такої фури. Я в перший раз в житті бачила таку фуру, бо я ніколи не бачила в житті такої фури. Свічащоїся. Але ще доки дозбираю, ще таки. В принципі, це ж багато времени пройде. Ну, яке вже є, таке є, будемо працювати. О, стопе. Повний бункер. Де ж та фура? Пішли.
Так, почекайте минутку. Чекайте минуточку. Зараз ми дещо зробимо. А прицепік тут, окей. А фура продати. Ну нічого, прицепик хоч є. Але якщо фура продати, то його вже нікуди не, не відвезеш. Ну нащо я її продав? Ну, вже яке є, таке є, будемо работати все одно. Не пропадемо все одно. У нас же ж є. Подивіться, яка штучка. Де це? Ось до такого. І якщо її прицепити, і прицепити до прицепа, і поїдеш кудись, куди треба висипати. Так, ну поїхали. Все, все, выгрузили. И поехали дальше картошечку збирать. Моя любимая картошечка, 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 татошечка, та-та-та-та-тошечка. Подиви, яка фура була величезна. Не, подивися, ось до, ось до. Поїхала свіча ще якась фура. Оце вона, як це, де це вони її знайшли таку фуру? Так, поїхали далі збирати картошечку. Ти ж казав мені зробити новий відосик, да? І я його дороблю. Якщо ти казав.
Мені. Ой, ці полі. Ще навіть не повний прицеп, бо це то фура, звісно. Ну, бачите, який мощний трактор. Він самий мощніший, який є на світі. А це мішок з міндобром. Ви ж знаєте, що це. Ого! Подивіться, яка фура. Якісь фарби. Зараз одну збию. Якась фара не тут. Стій. З іншими. Якісь фари. Які, бачите? Якісь розфарбовані фари. Ну, зупиняємося, зупиняємося, зупиняємося. Бачите, якісь розфарбовані фари. О, фура, стоп, стоп, стій, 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 стій. Подивіться, якісь розфарбовані фари. Я ще такого не бачив ніде. Але ось подивіться, якась вона ніби як конфетка та фура. Бачите? Ось до вона, ось до. Бачите? Якась вона ніби як конфетка така розкрашена. І ще до дві. Да. Вот это ночка. Опять у нас метроанчик. Уже їде назад. Бачите, яка фура? Ну і ладно, не їде собі. Я їх зараз також. Це все дещо. Прицепа збив.
Е, А, я вам зараз дещо розкажу. Ви знаєте, як я у гонках гонщиків побіждаю тако? Я з цієї сторони їду, ось до цієї, а друга, а друга машина їде, наприклад, ось до цієї сторони. І я тако ось збиваю тако ось. Бачите? Різко. Бачили? Це іменно так я участвую в гонках, кажете. Так, і поїхали. Добре розкидати. Позбирай катушечку, тепер ми добре розкидаємо, а і потім культивуємо. Да, но це ще не такий мощний, який я на світі трактор. Це я вам скажу серйозно. Ось до цей трактор, він самий мощніший. Я вам точно скажу, він дуже мощний, мощніший за того трактора. Так, ну поїхали. Ну, у мене були гроші, звісно, на цього ось до трактора купити його, але щось не було желання його. О, так быстро і добре порозкидали, що навіть подивіться не вспів. Так, все. Стій, тварюк. Ой, вибачаюсь. Та-та-та-та-та-та-та-та. О! Якусь сілку купимо, а то ж без сілки ніяк не посієш. Нічого. Ну, якщо я продав ту сілку, то вже купимо якусь дешевшу сілку. Ну нащо я продавав їх взагалі? Це саме дешевша сілка, яка я на світі. Хоча, ви знаєте, можна продати цього трактора. Ну, тоді буде мало техніки. Ну, то, що ви того разу казали, що в тебе багато техніки. А якщо цього трактора продамо, то вже буде мало техніки. Та-та-та-та-тан-та-та-тан-тан-тан-тан-тан-та-та-та-та-та. Ну, можна продати це про це що.
Можна купити. Що там можна купити у нас на покупочці? Ну, давай я вибираю ось тут такого прицепа. Але ж потім, коли я продам, так мало грошей мені дадуть. Менше, ніж коли я його куплю. Тама, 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 тама. Та-та-та-та-та, пара, та-та, па-тара, па-та, па-та, па-та. Де? Що я ж наробив? Де? Що це таке? Якісь трактори такі дуже дорогі. Ви не представляєте. Ну вони тільки ще не представляєте. Ну, ці самі дешевші, але все одно не хватає грошей. А все почему? А потому що ми купили ось до цього трактора, але вже його не купиш. Бо опять грошей мало. Ну це вже ще прицепа треба було ще більше грошей. Ох, ти катично. У мене було. Скільки тут грошей? У мене було шість, я на нього ж де? Де? Де, проблемка, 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 проблемка. Ой, ну. чотири, п'ятнадцять. Скоро будемо закінчувати відео, тому що минути вже підходять. Скоро будемо прощатися. От подивіться, які розфарбовані фури їздять тако. Їдуть вони і колеса світяться з, з попереді. Я ще такого ніколи не бачив. Ой, ну ладно, прощаємося. Всім пока-пока.